Доброго дня! Сьогодні ми читаємо фінську народну казку "Біднякова ріпа". Давайте потренуємось правильно читати слова. Проклюнувся, вислухавши, поскупився, повернувшись, сподіваючись, розчарування. Біднякова ріпа. У сиву давнину жили по сусідству багатий і бідний. Якось по весні бідняк попрохав багатія позичити насіння ріпи, щоб засіяти своє поле. Багатій загадав сусідові і йому засіяти лан, а для бідняка дав одну однісіньку насінину. Що діяти небораці? Вдячно прийняв і це. Правда, зауважив про себе, що багатій глузує з нього. Посіяв ту єдину насінину посеред свого поля. Минув час. І ось проклюнувся паросток, а згодом ріпа затінила все поле. Стало відомо про це диво по всіх усюдах. Докотилась вість і до короля. Він запросив бідняка на розмову і поцікавився, як це ріпа зросла неймовірно великою. Бідний розказав, як він роздобув у сусіда одну єдину насінинку, як посіяв серед поля, як із дрібної насінинки зросла велетенська ріпа. Вислухавши, король звелів біднякові привести ріпу до замку, а на підмогу дав солдатів. Нарешті ріпу доставили перед королеві очі. Владика спитав бідняка, скільки він хоче за свою ріпу. І я не можу визначити її ціни. Хай на це буде ваша воля, зронив бідар. Король не поскупився. За свою працю бідний одержав стільки срібла, скільки важила величезна ріпа. Ще виділив охоронців, які провели селянина до самого дому. Так багато грошей бідняк ніколи не мав. От і закортіло йому визначити, скільки їх. Але в нього не було мірки, тож і пішов по неї до сусіда багатія. А навіщо тобі? Ошелешено запитав той. Та поміряю своє срібло. Треба ж нарешті знати, скільки маю. Багатій не міг повірити словам бідняка. Мовляв, що за вигадки. Проте мірку дав, а сам потайці пішов слідом та й принишк за дверима. Бідний таки справді міряв срібло, бо по слуху багатія долинав дзенькіт монет. Ось тоді він не витримав і зайшов до бідняцької оселі. Отетерілий багатій побачив, що його сусіда, бідар, сидить на підлозі, геть засипаній срібними монетами. Коли багатій почув, що це король так нагородив бідняка за ріпу, він нетерпляче спитав: А як би й собі отримати таке багатство? Зроби щось незвичайне, діжку, наприклад. Якщо вийде рідкісна, то, гадаю, король заплатить сповна. Ось у мене зросла велетенська ріпа, і я розбагатів. Повернувшись додому, багатій задумався, чим би здивувати короля. Вирішив зібрати все срібло, що мав, розплавити його і зробити велику гарну срібну діжку. Так і вчинив. Сподіваючись отримати нагороду, повіз він свій виріб до замку. Певно, король заплатить золотом за мою дивовижну срібну річ. Адже дав біднякові срібла за якусь там ріпу, мріяв багатій. Як ви гадаєте, що ж чекало багатія? Давайте перевіримо, чиї очікування від продовження справдяться. Справді, короля вразив розмір срібної діжки, і він спитав багатія, скільки вона коштує. Той відповів, як йому порадив сусіда. Я не можу визначити ціни своєму виробу, та й незручно. Хай милостивий король сам скаже, чого вона варта. Король подумав і сказав: тобі, багатій людині, гроші не потрібні. От нещодавно від одного бідняка я отримав незвичайний чудовий плід, таку величезну ріпу, якої ніколи не бачив. Я подарую її тобі за цю посудину, адже ти землероб, спробуєш і сам виростити таку ж. Одначе багатій цією порадою не скористався. Усе його багатство пішло на оту велику срібну діжку, але не показав свого розчарування і подякував королю за подарунок. Так через жадібність багатій став украй бідний, а колишній сусід-бідняк, незважаючи ні на що, порається коло своєї землі, купленої за подаровані королем гроші, живе добре, помагає незаможним сусідам. Дай відповіді на запитання після казки. За необхідності постав відео на паузу. Завдання для найуважніших – порахувати, скільки разів в тексті вжито слово «ріпа». Розгляньте ілюстрацію на сторіночках 54-55. Який епізод з казки там зображено? Як художниця показала нам величезні розміри ріпи? Чи такою ви собі її уявляли? Що відбувалося до подій, які зображені на малюнку, а що після? Дай відповіді на ці запитання. За необхідності постав відео на паузу.
Давайте розглянемо декілька ілюстрацій Анастасії Стефурак, на яких зображено українські народні прислів'я. Подивіться перший малюночок до прислів'я «Буває, що й корова літає». Цікаво, правда ж зображено? На другому малюночку прислів'я «Гладкий кіт мишей не ловить». Чи сподобались вам ці малюнки? Подумайте. Ваше домашнє завдання – прочитати сторіночки 53-56, переказувати казку від імені бідняка, відповісти на запитання після казки. Також не забувайте, будь ласка, про підготовку до літературного проєкту. Наш урок закінчено. До побачення. Дякую за урок.